Іріс. А во, я нашел свою тему! Ура! Я не хочу умирать! І усім хомська SkullFace, це перша серія по BED WARS. У мене було ідея, що записати, тож я вирішив записати BED WARS. Да, ну що ж, 3 на 3, поїхали. Беремо, напевно, собі тіму, давайте. Тут нікого, тут є вже. А тут зайнято. Ну, давайте будемо червоні. Червоненькі. Так, ну що, погнали. А, ну треба там починати, понятно. Чесно кажучи, я BED WARS взагалі не граю, майже ніколи не грав. Так що, якщо буду тупити, трішки вибачаюсь. Да. Собі залізний меч. Треба трішки ще назбирати і купити тканини. Підбігаємо, купляємо, купляємо, купляємо. Ну і так, бачу, та на що? Ех, там хізе, що у нас є. Надіюся, у нас там алмази. Да, я построюся. Так, підбігаємо, беремо алмазики, алмазики, алмазики. Не знаю, скільки нам треба з самого початку алмазів. А, тут і так, тут і трішки інакше, не так я там. Не так привик я грати, я привик, що там є просто ресурси, а тут якісь в виді Ева. Все, ладно, біжимо, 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 біжимо. Так, мечі. Алмазний меч коштує 500 ресурсів. А ну тоді бронька ним поліпшити. 350 ресурсів, треба ще йти на алмази трішки там посидіти. Так, біжимо, біжимо. Коротше, там алмази дуже-дуже дуже довго. Спамнити, то ще я трішки ліпше тут і пофармлюся, по 4 ресурси нормально. Підбігаємо, підбігаємо. Да, якісь свої сервери. Так, як розумію, наше ліжко ТВО, ну, можна чуть його обстроїти, щоб зайві гади його не зламає. Купляю паличку на удачу. Так, біжимо, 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 біжимо. Мінус один. Мінус два. Ху! Мастер, мастер, мастер. Купляти. Скільки? А, він на центрі, походу, просто закуплявся. Ну ладно, біжимо на центр. Так, біжимо на центр. Зараз будемо їх там ганяти трішки. Так, біж. О, мені смерть. Ось сюди. Easy. Якісь не дуже вміють тут грати люди. Давайте ми трішки пофармимося. Хоча. А, там зелено, я одну на одну. Я не хочу зараз один йти в соло на них. Звісно, було б досить добре їх зараз знищити. Так, генератор алмазу до другого рівня. Угу, а, ну то круто, що другого рівня. Я думаю, піти все ж зараз на центр. І пофармити ізумрудами. Опа! Опа, залізний мечик, це мені не треба. Це мені дуже треба. Так. Треба все ж якось замати тих зелених, бо їх щось вони там зараз обстроїться, як ті чорти. Один АФК. Раз. Два. Три. Чотири. Біги. Біги, папа. Також, опа, мені що купив. Алмазний мечик. Жовтий, жовтий, жовтий. Оба! Попав по ньому чел. То що? То що немає як нормально мені напасти. Давай сюди, йдіть. Купив два меча, думаю, що крутий. Що срака.
Бляха, вмер. Ладно. Так, возроджуємось. Біжимо. Напевно, що до Амазі біжимо. Це ж, думаю, там їх за весь час досить багато пофармилось. Так, кого вже нема? Синіх ще два і стали жовті. Ну, зараз, думаю, швиденько всі ми справимось. О, плюс 300 ресурсів. Ну, зараз зайдемо до зелених, думаю, там у них накопилися ресурси. Так, ліжко можна забрати чи ні? А ліжко не можна забрати, ладно. Там, якщо я. Там я б вже мав би підібрати, ну ладно. Опа, 1700 ресурсів, капець. 1000 вже має, 1000, 1000. Всі нагрудники в інвентарях ваших тімейтів получають ще один максимум защита 3. Прокачуємо. Звісно, для наших тімейтів це благое діло взагалі-то це круте діло. Поліпше допомагати своїм тімейтам. Так, тепер треба ще трішки пофармитися і купити, ну, собі, напевно, ще броньку. Залізну хоча б, бо. Ага, магазин, так, швидше купляємо. Так, крутимось, крутимось. А, бляха, вмер, ладно. Хоча б їм защиту прокачав нашим. А, то наш, я вже думав, що якийсь гівнюк бігає. Так, а защита 3 хоча б остається. А, після смерті все. За раком. Ладно. Не знаю, на що тоді то качав. Опа, иди нахер, иди нахер, отсюда. Пісюн. Зілля невидимості мені потрібно. А нема зілля. О, що за фігня? Тут нема зілля невидимості. Магнітні ботинки вам не хватає. Я хер за що вони хоча б роблять. Ну ладно, 1000. 250. Ну давайте трішки пофармимо, купимо фаєрбол. Так, що я взагалі бачу в наших сусідів жовтих? Скло, скло, я не пам'ятаю, чим добре мається, але я бачу як мінімум шерсть. Шерсть мається цим. Далі було б добре ще купити, напевно, що ось цю херню. Ну так, всякого потрохи, щоб іноді прийти в один момент і їм просто зробити швидко, швидко-швидко. Бляха, я навіть не замітив цього. А! А на червоні осталось двоє. Ну ладно, все. Ладно, треба, походу, починати нову гру. Давайте до червоних, сірих, жовтих. Жовті вони щось, ми не могли їх ніяк прорвати, думаю, цього разу вже за жовтих маємо зробити гру. А інша карта вже. А вже, походу, можна поміняти? Ладно, погнали. Так, біжимо, біжимо. Включаємо реси. Получаємо ресурси, фармимо. Так, глянемо, що у нас там по блокам, купляємо собі трішки блоків. Купляємо паку на удачу хоча б і погнали строїтись. Так. Так, амазики, амазики, амазики. Амазики, амазики, амазики. Так, простроїмось. Простроїмось, простроїмось. Пробудовуємось. Так, до ізумрудів треба дістатись. Так, достроїмось. А, нам не хватає того, ладно. Ладно.
А, тут бляха, я вже думав, що це якийсь наш. Да, трішки. Сірі, треба, бірюзові, точніше, я путаюсь в кольорах, ладно. Так, біжимо, біжимо. Ламаємо, ламаємо. Так, швидше, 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 швидше. Так. На твар, на твар, грати, грати, навчися. Пішов сюди. А, бляха. Жорстко, жорстко відбивався, супер мега жорстко. Ладно. Рубрика «Вгадай, що сказав». Опа, Зені вже будуюся, Зені. 3 секунди, 3, 2, 1. Давай, пучай, втікай, пучай, втікай. Все, біжу. Все, біг, побіг, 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 побіг. А, бігу, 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 бігу. Так, швидше. Так, ліпше зразу піду собі на базу. Раз, два. Що не за какіш построїть? Що це за говно? Так, почнемо ще трішки ресурсів, заходимо до цього гада. Так, що в ньому найкраще? 750 ресурсів, це окей, ми маємо гроші, можна собі дозволити. А на меч не маємо як дозволити. Ну, думаю, до бірюзових можна зараз зганяти і в них получити собі там. І все, що знадобиться. Думаю, сюди, купляємо. Ой, я бачу, вже багато кого повирізаю, повбиваю. Зробив їм харакірі. 1000, ти що? А вони навіть будуть краще, ніж та херня. Ага, вот такі плюси літри. Ну мені головне зараз не якось не злитися. Що ти дурне робиш? Намай тут ти. Так, ладно. Хай до них іде. Так, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0. Так, 50 получаю. Так, тепер треба хоча б один ізумруд, хоча б один ізумруд. Один єдиненький ізумрудик. І я получу елітр і буду король на арені. То біжуть по мою душу. Я біжу. Я бегу, я бегу, я бегу. Так, опять. На 5 дивимось. Де ті гади? Та, то, я думаю, вони за мною так же бігають. Так, почаємо. Бляха, чуть-чуть не хватає. Треба вдома пофармитись, купити собі ті елітри. Генератор алмазів до другого рівня прокачаний вже, так що можна буде ще швидше фармитися. Біжимо. Фармимось. Все, 1000 маємо. Броня, елітри, бум. А як? Ладно, не буду ліпше користуватися зараз тією фігнею. А можна якось десь фейерверки закупити? Зільки. Феєрверки. Нема, ну можна тут там купити. Можна буде купити таку штучку дуже красиву. Треба буде, звісно, ще пару інструментів. Давайте купимо ще трішки блоків собі, якщо впадемо, то буде проблема, що якщо ми його. Обана. Так, а захист 4, то вроді буде краще навіть, ніж наша броня. Так, побіг. Та бляха, щось з елітрами трішки пролагує. А що за елітри, чому не лагають так жорстко? Так, побігаємо. Треба просто когось жорстко зараз тероризувати. Не давати їм послужити. У мене, в принципі, є один.
Пупсики, ви где? Хто у нас тут і без нічого, взагалі голенький є, хтось у нас такий голенький. На! Бляха, бляха. Швидше встигну, зможу, зможу, зможу. Пьот! Ні! Ні, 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 та ну ні, та ну що, та ну ні. Давай. Я не встигну, я помру. No, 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 no. Я не хочу умирать. Я что за молодой? Парю над этим космосом. Парю, я парю. Все, мені смерть, бо вже чорний екран, значить я нижче пустоти, мене зараз там зачпокає пустота, і я буду мертвий. Віра, що я Боже, господи, прости, за що? Мені, розумієте, мені от секунди не хватило, секунди, кура, секунди, одної секундочки. Я просто звідти як ракета. Да, це була погана ідея мені купляти літери. Фу, вони погані, дуже погані літери. Генератор до третього рівня. 4, 3, 2, 1, 0. Опа. А наші досі є, в нас жовті то ми є. Так, треба йти до ізумрудиків. Ізумруди мені там аж по 300 дають. Так, в принципі, якщо не помиляюсь, там 700, 500, треба щось 1500 загалом ресурсів, щоб мати собі ту добру броньку і мечик. Ні, та за що? У мене 600 ресурсів, я би зараз купив собі все, що хочу. Давай, давай, давай. Come on, babies, come on. Все. Та курва, сраний рад. Фу, пацюк. Мене пацюк вбив. Мене вбила срана пацючара. Мене вбив тупий пацюк. А, почему мене вбив пацюк? Мене вбив пацюк сраний. Фу, я таке не одобряю. Я зараз буду брати ресурси і буду йти до них. Я буду йти в їхню хату, буду їм малювати пісюни на дверях, на стінах. А походу ця гра буде дуже-дуже-дуже-дуже довга. Ну ладно, я готовий. Я готовий битись, я готовий. Я готовий витягнути цю катку на своїх двох яєчках. А я пішов будувати. <laughs> Попав! <laughs> Застрелив качку. Качку за яйця. Качку застрелив. Все, качка мертва. Так, мені головне самому не <laughs> Хто? 1300 ресурсів. Йобаний в рот. Йобаний в рот. Йобаний в рот. Oh my God. Ну, таке можна купити. Ще 600 є. Капець, красиво. Давайте купимо фаєрбольчика 2. Тотемчика, то тотема вже нема, ладно. Так, тепер треба робити терористичну атаку.
Терористическая атака. Бляха, страшно, там вони є, там вони є. Я чую їх сраку, я їх навіть бачив. Я їх там бачу, вони там є, мені страшно туди йти. Та ні. Викупили. Oh my God, ти тепер крутий. А в них А, у них, напевно, така, і просто така. А, я понял, поняв. Мені на стрілі не хватає, ладно. Скільки там стрілі коштують? 70 штук, допустим. Ладно, допустим, я вже готовий до них йти на атаку. Допустим, я вже готовий. Якщо я здохну, це буде саме провальна моя херня в житті. Нахер. Держи петарду, тварь! Сука. Хуй. То мій? Иди нахуй отсюда. Блядь, 95 тисяч, я ебу. 5 тисяч. А в принципі. Чом би і ні? Чом би і ні? Я бачу тут. Коротше, збираємо на той девенстатор і стаємо як вони, як зені. Той з зених. Приходимо, маємо ліжко. І все. І нахуй бомба петарда. Ну, потихеньку я собі наколядую тут і поколядую. Покажу вам вже момент, як наколядую, або ще якось щось цікаве станеться. О! Коротше, я купляю. Де воно було? Кі-кі. Як там було? І-ха-ха. І-ха-ха. Так. Зені. Я свой. Маскировка. Ебать, маскировка. А во, я нашел свою тему! Ура, чел, это я! Дивись, сука, шляпу сниму. Сука. Сука. Пулет. А де? Мене елітри пропали! Я через той девастатор елітри свої всрав. А чого? А! Я через ту херню я просрав свої елітри. Круто. Ва, крутяк. Сука. Мене немає просто, замітьте. Мене чел просто, походу, чел якийсь відбитий на голову, і розумієте, він просто собі йшов. Він просто собі йшов. Він просто собі йшов, бив, походу, в повітря, бац, стукнув по мені, я таке. <gasps> І все? І все? І що ви скажете, що робити на такій ситуації? Нічого. Та ну ні, та ну ні, та ну ні. Та за що? Швидше, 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 let's go, швидше. 4, 3, 2, 1, 0, да, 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 да. Иди нахер, иди нахер, иди нахер. Та що? Я зараз не встигну навіть відродитись. Все. Давай.
Иди отсюда, иди. Та ну, та як? Вона просто, мені здається, не може попасти, що тут защита як. Допустим, хай біжить. Я її відпускаю, все. Мені вона. Чао, бамбіно, дітка. Дітка, я тебе зустріну під кінець гри і я тебе чпокну. Мені головне зараз самому не здохнути. Давай! Беги! Беги! Та за що? Та я знаю, що моє ліжко замале. Йому в саму хату, походу, не заходять. Так, значить, броня. Раз, два, мечі. Два, значить, сюди. Угу. Цього мені хвата. Дальше раз, ну, раз, два. Фаєрбола два. Окей, дальше. Трішки блоків. Блок. Бажано обсидіана, напевно, мені закупити. Все. Мені треба. Ні, стійте, я зараз просто буду чекати. Я ще йду. Я знаю, я йду, коротше, до розових. Я йду до розових, там ще, напевно, стільки ж ресурсів. І, коротше, я їх під кінець просто буду робити їм. Чпокати їх буду, коротше. Так, чпок, чпок, чпок. Сюди. Коротше, мені ще треба хоч щось ще купити. А я тут диспенсер, ту херню, я забув, як вона називається. Я її більше не буду купляти, бо вона якась фігова, прям дуже. Розових захищено, їх нема, ну ладно. Так, учення. Магазин. Магазин, магазин. Магазин хуїзів. Так, мені треба щось купити, мені треба щось таке купити, що прям сюди, сюди було. Угу. Паутину, допустимо, на. Дальше. Тотем безсмертя за 1000, у мене вже нема бабла настільки. У мене нема бабла, no. У мене нет денег, у мене нет денег на это. Ладно, давайте я буду потрішки зараз до них підходити. Бо я чесно, я не знаю, або я зараз роблю їм останній крок до них і їх вбиваю, або я не знаю, або вони мене швидше вб'ють. А я надіюсь, може десь є, може якась фігня. Було б дуже добре. О, вижив. На яйцях, на яйцях, на яєчках. Сука, сюди йди. Сюда! Сука. Біжимо. Монстра, допустимо, купляємо. Міна, трамплін. Все мені не цікавить. Тотем, допустим, тотем беремо в руку раз. Дальше. Тотем беремо два. Фух, мене все тіло спотіло, я не ну. Коротше. Фух, сині, ні, мені треба зелені, я їх вб'ю. Я їх хочу забити, я хочу їх зачмирити, тих зелених. А! Та ну за що? Встигну. Зможу.
Бляха. Я виживав. Я виживав. Три. Ну! Де? Ну! Зміг! В польот, в польот, кура, в польот. Так, на Бедварсі я вчився. Раніше я грав. Тримаємось. Так, далі. Треба чуть біжати дистанцію. Що мені, курва. Що тут таке нахер? Мені щось стріляє чи що? Оба, сюди. Сюди, сюди, сюди. Фух, зміг, сюди. Easy. Я ж мастер, я ж кажу, я мастер ПВП, я ж курва 10 там років брешу, я не 10, я навіть 10 років Майнкрафт не граю ще. Ну я ж кажу, я ж мастер, я ж просто Dungeon Master. Короче, я зараз буду пробувати якось вибратися, надіюсь, виберусь. Мене не вб'ють. У. Бляха, що в якій я залупі нахер? Де я є? В якій сраці я є? У мене там запись, напевно, вже йде 5 годин. Папі муняню. Папі муняню. Папі муняню. Прощай. На нахер. Бля. Хілимось, хілимось, хілимось. Коротше, в мене є пан, в мене є пан, в мене є обсидіан, в мене все є. Мені головне просто якось зараз відхилитись. Маємо, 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 маємо. Ми маємо швидше просто замати. Сука, промазав. Фух, зміг, зміг, зміг. Я ж кажу, я мастер, мене нема рівних. Вся зених. Я ж зених ліжко замав. В смислі? Я ж ліжко їм замав. Чому в них є досі галочка, я їм замав ж ліжко? Що за срака, я не поняв. Допустим. Допустим, я не поняв, що це. Йобаний в рот, йобані аги. Бляха. Вода, став. Сука, за що? Ну за що? Ну ви ж бачите, я впав на бок, мені просто затіло. Все, мене не встигне перезарядитися. Просто срані аги. Я не встигну, я не встигну, я навіть. Ви ж бачите, самі я їм зламав ліжко, мені просто. Мені от просто цікаво до них полетіти зараз, де вони є, де та залупа, де я був? Ліжко, я їм був замав ліжко, як вони його відновили, курва. А що в синіх, мені цікаво? Антитероризують синіх, як тільки можуть. Нормальна серія получилась, мені подобалось дуже грати BED WARS. Епічна серія получилась. Ну, що я можу сказати? В цій серії ми грає BED WARS. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всяке таке, коментуйте обов'язково. Ну і всім adiós, amigos!